Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, дуже радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Сподіваюсь від вас на вподобаєчку, підтримку в виді коментаря, тому що сьогодні, як і завжди, попрацюємо, ну і обговоримо ряд доволі таки важливих питань, які частково від вас поступають, ну а частково, як то кажуть, вони безпосередньо сьогодні стоять на порядку денному. Отже, перше, друзі, запитували неодноразово в коментарях стосовно вакцини від парвовірусної інфекції, якою я обробляю свиноматок. І у попередньому відео чи один, чи два коментарі якраз от стосовно цього були. Ну і у відео до цього, в принципі, я неодноразово вже відповідав на ці питання, але тим не менше, друзі. Дві вакцини, які я використовую, це Суімун Парво, це е, українського виробництва вакцина, вона йде п'ятидозна. Якраз от її основна перевага в тому, що вона йде п'ятидозна. Якщо у вас не малень, невелике, е, точніше маленьке домашнє господарство, якраз от п'ятидозка, вона дуже зручна для використання. Якщо у вас навіть там одна-дві свинки для вакцинації, дві-три дози глобально, ну, менш, як то кажуть, фінансово накладно втрачати. А інша вакцина це або Порциліс, або Парворувакс. Вони йдуть закордонного виробництва і вони йдуть від десяти доз. Там десятидозка, двадцятип'ятидозка і п'ятдесятидозний флакончик. Ну, оце от ті вакцини, якими я обробляю свиноматок. Просто ще так буває, що е, в мене ще є колега, який використовує ну, оці от вакцини закордонного виробництва. Він буває обробляє своїх свинок, потім я у нього забираю решту вакцини, ну і обробляю своїх свиноматок. В принципі, ці вакцини себе дуже гарно зарекомендували. Ну, от єдине, що потрібно дбати за тим, у кого ви купуєте оці от вакцини, тому що зберігання якраз от прямо впливає, зберігання, транспортування правильне, воно прямо впливає на якраз от ефективне застосування тої чи іншої вакцини. Питання також були стосовно предстартового комбікорму. Це той комбікорм, який використовують і підгодовують поросяток в момент лактації, тобто коли вони знаходяться під свиноматкою, поступово із десятого-двадцятого дня в раціон до поросяток вводимо предстартовий комбікорм, який допомагає правильно формувати кишково-шлункову мікрофлору. Разом з тим, цей комбікорм, він дуже гарно покриває недостаток енергетичний, якщо він такий відбувається здебільшого, коли поросяток багато у виводку, то оцей предстартовий комбікорм, те ж саме замінник сухого молока, вони дуже гарно поїдають. Отакий от комбікорм New Feed. Зараз покажу, він уже В отакій от гранулці знаходиться. Ось, як ви бачите, пряме підтвердження моїх слів. Луплять поросятка оцей от комбікорм дуже і дуже потужно. В цьому випадку поросятка десь на сьомий-восьмий день почали його досить таки активно під'їдати. Ну і алгоритм того, як я його поступово ввожу в раціон, наступний. В оцій от зоні, де в мене знаходиться інфрачервона лампочка, в перший день, коли я починаю вводити в раціон поросяткам комбікорм, маленьку жменьку я кидаю оцього от комбікорма зранку, ввечері, тому що ота от зона, де вони сплять, вони там проводять найбільше всього часу. Ну а потім через два-три дні отакого поступового вводу в зону, де вони знаходяться і сплять, вони там його чмакають, розпробують, тестують, можна так сказати. Він б'є по їхніх смакових рецепторах, вони розуміють, що це смачно і, ну, дуже потрібно, як то кажуть. Вже потім в таку от бункерну кормушечку насипаю, але тут також потрібно за цим дбати, не потрібно нагилювати повну бункерну кормушку, тому що, ну, оця от малеча, вона норовить постійно викидати оцей от е, комбікорм, який би він то не був, гранула чи сипучка. Гранулою, звичайно, трішечки легше, тому що вони його більш ефективніше підбирають і поїдають навіть із полу, а сипучку просто просипають. Тому, ну, якби контролюю на постійній основі його наявність, але не нашуровую повні бункерні кормушки, щоб не відбувалися втрати, щоб, ну, як то кажуть, у смітник не викидати, як то кажуть, кошти. Цих жевжиків також уже відлучив і поступово переводимо їх на стартовий комбікорм. Тут у нас, як то кажуть, поросятка суто для відгодівлі, трьохпородний гібрид і двойка поросяток велика біла дюрок. Трьохпородочка, в принципі, їх досить таки візуально видно, вони тонкошкурі, блискучі, лисі. Якраз от трьохпородочка, це свинка еф один, була запліднена п'ятреном, ну і на виході ми отримуємо поросяток м'ясного направлення. Що стосується ландрас дюрок, також доволі непогані поросятка. Давно в мене вже був дюрок, ну а потім я від нього трішечки відмовився, але зараз є можливість придбати гарну якісну спермодозу. Ну і, в принципі, на виході поросятка мені дуже і дуже подобається і темпами росту, і формами. Я думаю, що будемо всі ми дуже і дуже задоволені. У нас, друзі, небо закрилося хмарками. Як ви бачите, іде дощик, і такої погодки нам обіцяють аж на цілий тиждень. Разом із дощиком і питання зернові трішечки відкладаються на пізніше. Тим не менше, якраз от дощик, я думаю, в якійсь мірі позитивно має в якій, ну, повпливати на те ж саме зерно, тому що, ну, от, з хлопцями, з ким не спілкувався з приводу придбання зерна, говорять, що ще мінімум неділька, а то і дві до ну, таких потужних і масових жнив у наших краях. Не агрохолдинги, не малий, не середній фермер глобально на поле дуже сильно ще не виїжджав. Хтось, хто сіяв озимий ячмінь, там кусочки суто для себе помолотили, але фермери ще, можна так сказати, на низькому старті. Що стосується, друзі, ціни у наших краях, у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район, немає на сьогоднішній день чітко сформованої ціни на зерно. З ким не спілкуєшся, ніхто ще нічого не знає. Тим не менше, вчора з Андрієм спілкувався зі своїм колегою, який також вирощує свинок. Його тесть їздив у один із наших місцевих великих агрохолдингів, цікавився з приводу того, що і по чому будуть віддавати в цьому році за паї. Так от, паї поцінили по сім гривень. Якщо хто хоче брати коштами, то зерно будуть оцінювати сім гривень. Ну і це в якійсь мірі, ну, являється базою, тому що, ну, там люди не набагато дурніші, ніж всі решта сидять, всі рахують все, е, якби копійка до копійки складають. Е, ну, якщо я правильно зрозумів, там така ситуація, що зерно цінять по десять, але мінус П Д В, мінус податки на Зе Се У, е, ну і всі оці нюанси, чистими в гривнях можна забрати по сім гривень. Зерном же можна забирати буде аж пізньою осінню. Тобто ті, хто хочуть забрати сьогодні коштами по сім гривень цінять, хто хоче забрати зерном, зерно будуть віддавати трішечки-трішечки пізніше. Тому, друзі, будь ласка, напишіть, хто купував уже в цьому році зерно. Мене якраз зацікавить всі ті, хто купував. Пишіть, будь ласка, область, пишіть, будь ласка, регіон, з якого ви нас дивитесь, в якому ви працюєте, в якому ви купуєте. Ну і обов'язково пишіть ціну, щоб ми мали певне уявлення того, що відбувається. Тому що весь оцей хайп, який відбувається із куплю зерно по п'ять, куплю зерно по п'ять п'ятдесят, ну, я вважаю, що це трішечки гра на нервах людей, які вирощують цей хліб, як то кажуть, гра на кістках, ну, такого робити не потрібно. Я думаю, по п'ять гривень в цьому році зерна не було, якби і не буде. Е, потрібно поважати не тільки свій труд, потрібно поважати і труд хлопців, які вирощують це зерно, тому що в цьому році в дуже багатьох областях, ну, дуже величезні проблеми і з тою ж самою негодою, і з війною, і з втратами. Тому, я думаю, не потрібно гнівити Бога, не потрібно гнівити аграріїв. Ціна, я думаю, в цьому році буде, буде прийнятна як для аграріїв, так прийнятна і для нас. Тому, друзі, всім миру, добра. Чекаю, будь ласка, від вас інформації. Цікавить та ж сама Миколаївська, Херсонська, Одеська, Дніпропетровська. Ну, ті от області, які вже активно косять, люди скупляються. Одеська область, бачив, там мої колеги вже купують Е, якраз от ячмінь в Тіктоці дивився відосики. Тому напишіть, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво. Ну і давайте поменше оцього срачу, роздору, тому що, ну, ми, українці, вміємо один е, на одного, як то кажуть, накидатися із е, говном і палками і цькувати один одного е, досхочу. Тому ми працюємо у своїй сфері какашковій, ви працюєте, будь ласка, у своїй сфері земельній. Ну і всім е, гарних, можна так сказати, результатів, врожаїв, нам приростів, всім миру, добра. До зустрічі.